Про головні події, які трапилися у Тернополі та області, розповім за мить. В ефірі новини. Працюємо наживо, аби ви про все знали першими. Понад 3 тисячі військових перебувають у полоні, 15 тисяч людей зникли безвісти, а війна триває. Рідні зниклих захисників мають пройти чимало інстанцій, заповнити заяви, здати ДНК і просто робити все від них залежне, щоб близькі повернулися додому. Але люди не одні на цьому шляху. Є громадські організації і не тільки, які допомагають, надають юридичну і психологічну підтримку, підказують, чого робити не варто і що може нашкодити полоненому. Про все це наш сюжет.
Я, як дружина військовополоненого, зверталась до всіх органів і установ, які займаються зараз питаннями військовополонених. Це і до відділення поліції, до Національного інформаційного бюро, до Об'єднаного центру при СБУ, Координаційний штаб з питань поводження військовополонених, до військової частини, до військкомату, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до громадської ініціативи «Пошук полон».
Такий шлях проходить чи не кожна родина, у кого близькі потрапили у полон чи зникли безвісти. Але важливо знати, що люди не лишаються один на один у такій ситуації. Вони отримують підтримку. Петро Гурняк – один із тих, хто знає, що робити у таких випадках. Він – регіональний координатор із питань зниклих безвісти за особливих обставин у нашій області. Каже, є покроковість дій у випадку, якщо хтось не виходить на зв'язок тривалий час.
Військова частина зобов'язана подати, якщо людина більше 2-3 днів не знаходиться в розположенні частини, за нею йде пошук. Командир подає свої дані всі за зниклу людину в військову частину. Військова частина зобов'язана більше 2 днів подати на військкомат про зниклу особу.
Далі звернення у поліцію, у Національне інформаційне бюро, Червоний Хрест та інші інстанції. Серед них і установа пана Петра, яка так само збирає усю інформацію про зниклого.
Ми формуємо таблицю, збираємо всі дані, всі прикмети, де людина служила, якщо військовослужбовець, якщо цивільна, в якому районі вона перебувала, бо є багато переміщених осіб.
Є також речі, які не варто робити близьким, бо можуть зашкодити. Це виставляти особисту інформацію про полонену людину у соціальній мережі. Краще зберігати інформаційну тишу.
Багато шахраїв користуються такими Телефонами, а люди в селі розгублені, стараються чим скоріше, щоб допомогти своєму рідному витягнути його з неволі. І вони продають все, аби гроші зібрати. І таке. Україна з шахраями не торгує, працює в нас Національна поліція України. Також всі служби працюють.
Із такою позицією погоджується і Анна. Про свого чоловіка вона жодної інформації не поширює у мережі, навіть імені. Знає, із того боку ворог усе моніторить.
Але на там загальну якусь інформацію про те, що військові захисники Маріуполя перебувають у полоні більше 9 місяців. Ну, такою інформацією, звісно, так.
Бути упевненим, що ти все робиш правильно і достатньо для повернення близького із полону, неможливо. Тому важливо знаходити підтримку однодумців. Для Анни це громадська ініціатива «Вірні завжди».
Якщо в нас щось не виходить, якщо ми не отримуємо там якоїсь інформації, якщо ми не можемо з кимось зв'язатися, то ми можемо обсудити це в групі і ділитись досвідом та допомагати один одному.
Підтримку можна отримати в офісі представників уповноваженого із питань зниклих безвісти. Окрім Петра Гурняка, тут працює юрист і психолог. Ольга Страті допомагає сім'ям пережити невизначену втрату. Адже у нас проводять обміни не лише військовополоненими, а й тілами загиблих воїнів.
Багато батьків хочуть завершити цей процес, наприклад, ті, що вони знають, що лежить десь там на полі, їм це говорять, але тіло неможливо забрати. І для них важливо завершити процес горювання, поховати, але це є неможливим.
Хай би як важко було, треба триматися. Заради тих, хто зараз там, заради тих, хто поряд. Діти, батьки. Психолог радить, як можна взяти емоції під контроль, коли це вже здається неможливим.
Коли я зупиняюся, розумію, що я тут і зараз, так, тривога падає, і з цієї точки можна вже щось робити. Тобто це такі техніки, як, наприклад, стандартно перерахувати 5 речей, які ти бачиш, 4 речі, які ти чуєш, 3 речі, яких ти можеш торкнутися.
Звернутися до регіонального координатора із питань зниклих безвісти в нашій області можна за номером телефону 096 490 49 74.
Продовжуємо і далі про смерть від отруєння чадним газом. У Борщівському районі загинув 52-річний чоловік. Тіло вже без ознак життя в хаті знайшли односельчани. Люди викликали швидку допомогу та поліцію, однак медики лише констатували смерть. Причина – отруєння чадним газом через несправне пічне обладнання.
100 гривень за закладку. У Тернополі біля залізничного вокзалу виявили чоловіка, який розповсюджував згортки із наркотиками. Поліцейські помітили підозрілого перехожого, коли патрулювали територію. Той намагався втекти. Подробиці затримання у сюжеті.
30 розфасованих пакуночків із психотропними речовинами PVP, альфа та канабісом виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області у 26-річного жителя обласного центру. Чоловіка піймали саме в той момент, коли він розкладав по сховках наркотики.
На лінію 102 надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що на території залізничного вокзалу, що у місті Тернополі, поблизу колії номер 5, було виявлено жителя міста Тернополя 1996 року народження, який зберігав при собі речовини, зовні схожі на наркотичні.
У ході розмови стало відомо, що закладник – це раніше судимий за аналогічні злочини житель Тернополя. До того, як його помітили працівники поліції, він встиг уже розкласти частину товару по сховках.
Маєте при собі заборонені речі, так?
Так, маю.
Які саме?
Альфа-блокатор.
Для чого вам були дані речі?
Оставляв?
Ви вставляли закладки, де?
Так. На таксі.
Зловмисник був так званим закладником заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури з метою встановлення постачальників, з якими співпрацював тернополянин, та тих осіб, котрі купували наркотичні та психотропні препарати. За словами підозрюваного, він в інтернеті знайшов оголошення про швидкі та легкі заробітки й погодився на співпрацю. Час від часу отримував посилки з майстер-кладами, розфасовував їх та розносив по вказаних у повідомленнях місцях. За одну закладку власники магазинів платили йому 100 гривень. У ході досудового розслідування стало відомо, що зловмисник за день міг здійснювати майже 20 закладок.
Правопорушника було затримано в порядку статті 208 КПК України, внесено відомості до єдиного реєстру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Це вже друга підозра за цією статтею. 18 жовтня 2022 року слідчі скерували до суду провадження за аналогічний злочин, вчинений у серпні минулого року. Тоді оперативники вилучили у нього наркотиків на понад 100 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.
До інших тем: на Тернопільщині найчастіше вимикають електроенергію. За даними Міненергетики, наша область у четвірці лідерів, де через дефіцит потужності світло зникало найчастіше. У списку ще Волинська, Кіровоградська та Чернівецька області. Крім того, завершили ремонт на деяких енергоблоках, тому очікуваний дефіцит на сьогоднішній вечір близько 19% від потреби, а це менше, ніж учора.
Аби дати хоча б трішки більше тепла для тих, хто в окопах. Щодня працівники Тернопільської універсальної наукової бібліотеки збираються, аби виготовляти бодай кілька окопних свічок для військових. До процесу долучаються всі. Вдень вони роблять понад 30 свічок і далі відправляють на передову. Про рецепт дивіться далі.
Ми маємо ємність, використану жестянку, і маємо паперову стрічку гофровану. Маємо спочатку поміряти по величині ємності. Збігається все гаразд, і тоді ми швиденько згортаємо цю стрічку.
А далі все це будуть заливати воском. Таких окопних свічок зробили вже більше тисячі. Щодня їх виготовляють працівники Тернопільської наукової бібліотеки. Далі передають нашим захисникам на передову. Ірина Врублевська є ініціаторкою цієї акції. Каже, почала організовувати роботу та шукати матеріали для свічок після запиту від військових. А серед них її чоловік. Саме він розповів про потребу, бо з настанням холодів хлопцям в окопах потрібне тепло та світло.
Ми почали виготовлювати наші окопні свічки ще восени з настанням перших холодів. Одразу ми розмістили оголошення на нашій Фейсбук-сторінці нашої бібліотеки, і користувачі дуже почали нам одразу допомагати, приносити баночки, картон, недопалки воску, свічки. Також наші працівники також долучаються дуже активно, донатять кошти, на які ми купляємо парафін і віск, оскільки на нього є найбільша потреба, необхідність, і він є дуже дороговартісним.
Свічки виготовляють за певними стандартами, аби вони були якісними та добре горіли. Висота свічки має бути не більше 7 сантиметрів, а картон всередині не більше 5.
В січні ми відправили вже багато свічок, близько 500, оскільки ми мали парафін, який безоплатно отримали. Раніше ми адресно допомагали, тобто суто нашим чоловікам, братам, синам, в кого служать рідні. А тепер в січні до нас зверталися вже незнайомі люди, які просто читали оголошення, що ми виготовлюємо свічки, і ми допомагали їм.
Вдень жінки виготовляють понад 40 свічок різних розмірів. Збираються щодня на кілька годин. Кожна з них має свою ділянку роботи.
Зараз мій процес роботи полягає в тому, щоб свічка, щоб горіла, треба встромити сюди гнітик. Баночка велика, і тому ми ставимо два гнотика, підбираємо за розміром. І ми вже за весь час, що ми робимо ці свічки, ми вже зробили понад 1000 свічок і відправили нашим хлопцям, хто потребує.
Далі їх у три етапи заливають розтопленим воском разом із парафіном. Даний процес роблять на вулиці, аби не порушувати правил безпеки.
Починаємо з парафіну, з віску, вириваємо на кусочки і кидаємо там 1 до 2 пропорції в нас.
Більше парафіну, чи віску, бо з тим, що віск трохи накладно купляти, дуже дорогий, парафін трошки дешевший. І ми попробували, зробили той процес, і він добре горить, все як має бути.
Такі свічки горітимуть від 2 до 5 годин, залежить від її розміру. Наразі є потреба у всьому. Тому приносити жерстяні банки, картон, віск або залишки свічок можна щодня з 10 до 18 години до Тернопільської обласної універсальної бібліотеки.
Він 42 роки був на сцені і глядачам пам'ятається досі. Цьогоріч 80 років могло би виповнитися відомому тернопільському актору, народному артисту України Мирославу Коцюлиму. Митець родом із села Стара Ягільниця на Тернопільщині, навчався у Львівській театральній студії. Після випуску його запрошували грати чи не в усі театри країни, та для нього не було нічого милішого за рідну Тернопільщину.
Без гротеску та надриву, простий і відкритий, в той же час різний на сцені. Народний артист України Мирослав Коцюлим все життя працював в Тернопільському академічному обласному драматичному театрі. Дружина Олена показує гримерку, у яку актор приходив 42 роки поспіль щодня.
Він пропрацював тут від першого дня, прийшов в театр і так пропрацював всі роки от на цьому місці. Це його гримкімната, його стіл.
Пані Олена розповідає, познайомилася з чоловіком в театрі. Вона тоді після театрального училища працювати в Тернопіль приїхала аж із Запоріжжя. Мирослава зустріла на репетиціях. Після недовгих зустрічань одружилися.
Прийшли, вже працювали. Ну, а знаєте, само собою, ясно, що він проявляв більшу таку увагу до мене. І ми зустрічались, може, 9 місяців, де так до року. І потім поженились в 64-му році, через рік.
Разом вони провели 42 роки у шлюбі і 42 роки на сцені, яка для Мирослава Коцюлима була на першому місці.
Він любив дуже театр. І в основному він любив театр і людей. Це найбільше, що для нього було. Потім йшла сім'я, рибалка. А так він просто і його любили люди. Тому я страшенно була, переживала за те, просила його, щоб він себе беріг, розумієте, ті хвороби та все. І я казала: Слава, бережи себе, тебе так хоче глядач бачити.
Та не судилося. Серце Мирослава Коцюлима зупинилося після другого інфаркту 23 листопада 2005 року. Цьогоріч великому актору могло б виповнитися 80. З цієї нагоди Державний архів Тернопільської області репрезентував онлайн-виставку «Душа осяяна театром». В архіві зібрали майже 1000 оригінальних документів.
Це і світлини, і різні Нагороди, є копії документів, але більшість це оригінали документів. Ну, напевно, найбільше в відсотковому відношенні це все ж таки світлини. Це світлини із ролей.
Архіваріуси розповідають, що Мирослав Коцюлим прагнув працювати в Тернополі, хоча роботу йому обіцяли в різних театрах всієї країни.
Він навчався в учбово-театральній студії підготовки акторських кадрів при Львівському театрі імені Заньковецької. Закінчив його в 63-му році і отримав спеціальність артист драми. Йому була можливість залишитися в Львові, пропонували, але він вибрав Тернопіль, і в 1963 році він повертається в Тернопіль. І практично у нас є трудова книжка, яку теж передала дружина, то там один запис тільки.
Глядачі великого актора любили за його комедійні ролі, хоча, як зізнається дружина Олена, все життя він прагнув зіграти трагедію.
І так звикли, ніби, що він дуже характерні оці ролі грає, розумієте? Дуже комедійні. Ну тут просто він не встигає вийти, вже аплодисменти в театрі. І от він чекав, він вичікував, він ж таки так само в якійсь мірі скромний, думав, він щось хотів серйозне. Знаєте, а так звикли, що. А потім режисер дійсно грав, він дуже хотів, дарвоїді він грав, тобто ролі героїчні, трагікомедійні, тому що от хазяїн.
За неймовірне відтворення трагікомічного образу цього персонажу Мирослава Коцюлима нагородили театральною премією. А в 1999 році актор отримав звання народного артиста України за талант і віддану працю.
Дякую, що в цій годині дивились новини на каналах Тернопіль 1 та ІНТБ. Вдалого дня, до зустрічі ввечері у підсумках.